Найголовніша проблема у всіх комунальників – це відсутність трудових ресурсів, тобто відсутність звичайних працівників. Якщо там ще місяць-півтора тому була нестача порядка тридцяти відсотків людей, то на сьогоднішній день ця нестача ще збільшилась. Ви знаєте, що багато наших колег-комунальників були призвані до лав Зе Се У, вони зараз захищають незалежність країни, боронять наші кордони. На превеликий жаль, дуже багато у нас і поранених, і вбитих вже є.
Який відсоток зараз нестачі кадрів в комунальних підприємствах?
Ну, я думаю, що вже до сорока відсотків.
сорок.
Вже до сорока відсотків. Ну, в Ш Р Б У, якщо я раніше вам казав, що у нас було орієнтовно двадцять дорожніх робітників замість сорока, то сьогодні у нас їх кількість коливається близько сімнадцяти. А тим більше розумієте, що таке працювати, коли на вулиці плюс сорок, майже плюс сорок, а під ногами плюс сто п'ятдесят. І ми працюємо. І ми раніше працювали і по суботах, але розуміємо, що люди фізично вже не витримують такої спеки. По суботам ми даємо їм вихідний день.